Вітаю, друзі! Будучи на цьому місці, хочеться з вами поділитися важливим моментом, бо бачучи, скільки тут прапорів, скільки всього, розумієш, наскільки важливо сьогодні Слово Боже, яке дає надію, камень, фундамент на будівництво щасливого життя, щоб кожне життя воно було збережене і Бог міг благословити кожну людину. Будучи тут, хочеться також нести ще більше Слово Боже, проповідувати, молитися за людей. І дійсно, щоб учнів Христа було ще більше на нашій землі Україні. І, звісно, для цього потрібно жертвувати, для того, щоб Слово Боже ще більше могло розповсюджуватись до краю землі. І нехай вас Бог береже, щоб ви були благословені і щасливі. Амінь.